Півроку назад банки домовились між собою за координації банківських асоціацій, домовились про те, що ми будемо боротися з таким явищем, яке народилося в платіжному ринку, як дропи, як використання платіжного сервісу або платіжної, назвемо це так, інфраструктури, карток в неправомірних цілях. І в першу дію Національний банк 1 жовтня запровадив свої обов'язкові ліміти. А після цього в листопаді банки домовилися про таку добровільну саморегуляцію. І ця добровільна саморегуляція була така якби вдосконаленням того, що вже було на ринку. І результатом фактично стало, що Нацбанк свої вимоги навіть скасував. Тобто дія цього добровільного домовленості такої між банками всіма, 55 установ підписали це. Це там переважна більшість, якщо не 99,9% ринку. Всі найбільші банки, звичайно, також доєдналися до цієї ініціативи. Чому йде зниження? На 1 лютого ліміт був встановлений 150 тисяч гривень, і 1 червня цей ліміт заплановано повинен опуститися до 100 тисяч гривень. Чому так відбулося? Тому що перекази з картки на картку це нормальна дія, якщо це, знаєте, в межах там родини, сім'ї і в межах якихось таких притомних сум, назвемо це так. Тобто ми підрахували, що, наприклад, середня там заробітня плата по Україні там визначена в межах, не знаю, 20-25 тисяч гривень, плюс-мінус, і це ми говоримо середня, тобто є, звичайно, і регіони, де менша, є, звичайно, де більша. І якщо ти отримуєш дохід в там 20-25 тисяч в середньому, то 100 тисяч гривень для переказів тобі буде більш ніж в 4 рази достатньо. А якщо людина отримує, наприклад, працює на якійсь роботі, де є велика заробітна плата, яка вища цього ліміту, то спокійно банку дається довідка, витягнута з Дії чи з там, ну, дуже багато варіацій є зручних для подачі такої інформації, банк піднімає тобі ліміт до тої норми, яка в тебе є офіційний дохід. І я хочу звернути увагу, це теж викликало завжди велике питання до спільноти. А чи стосується це ці ліміти, наприклад, на оплату товарів, послуг за допомогою картки? Абсолютно ні. Тобто, якщо людина, наприклад, отримала там, не знаю, 50 чи 100 тисяч гривень доходу в місяць, і вона хоче їх витратити за допомогою своєї картки на оплату продуктів, комунальних послуг, покупку якихось товарів, там не діють ніякі ліміти. Діє тільки ліміт, коли ти хочеш свої кошти перерахувати на картку іншій людині або на рахунок іншої людини без підтвердження, чому ти це робиш, такий ліміт буде 100 тисяч гривень. Тобто це більш ніж достатньо. І за нашими підрахунками цей ліміт задовільняє 9,5 з 10 клієнтів банківської системи.